Вітаю, вітаю, шановна аудиторія. Шановний ведучий зекономив мені трошки часу, <laughs> сказавши вже те, що я мала сказати на початку щодо нашого проєкту. Але я дуже рада, що ми розпочинаємо цей, безумовно, важливий потік добробуту і здоров'я. І розпочну я його також з двох хороших новин. Ми ж все ж таки про позитивне мислення, про підтримку ментального здоров'я. Так от сьогодні, 9 листопада, в Україні святкується День української писемності та мови. Вшановуємо нашого преподобного Нестора Літописця, і з хорошого ми зробили величезний крок вперед в цьому питанні, повернення до наших першоджерел. І друга хороша новина: до Нового року залишилося 52 дні, а отже, сьогодні ми всі з вами налаштовані ловити інсайти, ідеї інших, і вже за 52 дні ми також можемо їх впроваджувати в свої компанії. Тому я сподіваюся, наша презентація буде корисною вам, і ми також будемо весь цей день слухати компанії, які будуть представляти свої проекти для того, щоб ставати кращими, ставати ближчими до людей і наближати нашу перемогу. Отже, переходжу до нашого проєкту. Він не є такий один проєкт. Насправді це тема, яку ми розвивали весь рік і будемо розвивати і в наступні роки, звісно. Отже, підтримка ментального здоров'я співробітників та їхніх родин, не буду зупинятись, дуже добре пан ведучий сказав, чому саме родин. А в Київстарі ми звикли спиратися на цифри, тобто спочатку цифри, потім дії. І я хочу на цих перших двох слайдах розказати саме, чому ми вибрали ті напрямки, зробили їх ключовими по, власне, проєкту, який спрямований на розвиток ментального здоров'я і добробуту співробітників. Ви дуже добре знаєте цей research, да, Градуса, який провів його на початку року, і ми, на жаль, бачимо, що три спектри, три емоції переважали тоді у українців: напруженість, надія, втома. Зараз, ви знаєте, на жаль, ситуація ще погіршилась. 71% українців відчували сильний стрес, 50% – тривожність, напругу, і лише 2% звертались до психологів. В Київстар, що відбувається в Київстар? Ми проводимо щоквартально такий пульс, це невелике опитування, яке в себе включає там дуже мало питань, тому у нас дуже великий відсоток людей, які відповідають, 79, 80.
де ми у них просто питаємо, як вони себе почувають, що викликає позитивні, негативні емоції. Ми також питаємо про ті програми, які ми впроваджуємо, фідбек у них, що так, що заходить, де підсилити, чого не вистачає. Так ось цей наш пульс за травень цього року показав те саме, звісно, що і по всій Україні. Емоційне вигорання, стрес, страх фізичної небезпеки, втома – це те, що викликає у наших співробітників негативні емоції. До речі, тема вигорання наразі дуже, дуже актуальна. У нас розпочалась зараз група психологічна, і там дуже-дуже велика кількість людей. Що викликає позитивні емоції, приємно бачити, що підтримка з боку компанії, гордість за компанію – це те, над чим ми працюємо, і те, що набагато дорожче, ніж ті фінансові показники, які ми маємо. Отже, ми для себе визначили больові точки і взяли їх в основу фокусів програми підтримки співробітників. 4 фокуси ми маємо. І різні-різні програми по цим фокусам. Я, на жаль, не зможу вдаватися в деталі, але якщо вам потрібні будуть, щось вам потрібно буде розказати, ми з задоволенням поділимося цією інформацією. Отже, 4 фокуса і безліч програм по кожному з них. Самозарадність. Дуже люблю це слово, яке війшло в наш лексикон саме цього року. Це про те, що ми самі маємо дбати про себе для того, щоб бути корисними для інших. Ми маємо мати той самий ресурс, про який всі кажуть, да, бути в ресурсі. Психологічна підтримка, без цього ніяк. Ми маємо дуже потужну психологічну підтримку, яку ми реалізовуємо не своїми силами. Ми маємо партнера, це психологічна студія 4ID, в якій зараз представлена велика кількість різних шкіл, різних підходів, психологів, які працюють з різними напрямками і різними людьми, що для нас дуже важливо. Третє – це безпека співробітника, це про фізичну безпеку, великий проєкт. І четверте – екологічне лідерство. Ми думали, чи включати сюди цю історію, але без неї ніяк, тому що від лідера наразі залежить і психологічний стан співробітників, і, відповідно, їхня ефективність. І коротко пройдусь по кожному з цих чотирьох фокусів. Самозарадність. Нам важливо розуміти і сприймати те, як ми себе почуваємо, що з нами відбувається, і, відповідно, реагувати. Ви бачите можливі проблеми, я не буду їх зачитувати, але що в цьому блоці? В цьому блоці ми намагалися надати якомога більше інструментів самозарадності. І причому це інструменти як психологічної підтримки, да, залучаємо працівників, їхніх сімей до різних там ретритів, марафонів, але це ще і Технологічні штуки. Тобто ми працюємо Microsoft Teams, в якому є купа інструментів, яким чином надавати зворотній зв'язок дуже швидко, яким чином сформувати собі графік, щоб тебе ніхто там не тривожив і так далі, і тому подібне. Отак от в коміксах, тут я не буду на них зупинятися, але ми хотіли на простій мові показати, з чим, власне, ми працюємо в самозарадності. Да? Тобто, коли людина втрачає баланс в особистому житті, вона не може знайти його в роботі. Це, уявіть, що це картинка Teams, Zoom, і ось так це відбувається. Наші проекти, ну, тут ми тільки ключові показали проекти, це всі проекти, які ми робили в основному в більшості своїми силами. Ми говорили про цей баланс, ціна, вартість. У нас ми працювали в обмежених бюджетах, як і всі в Україні, і тому більшість з цього, ну, це бюджети просто мінімалістичні. Тут я не можу, на жаль, не маю часу розказати більш детально про проекти. Зупинюсь на першому нашому проєкті 6P відродження. Це було 6 тижнів активності, і кожен тиждень був присвячений одній з P. Да? Прийміть, це про ситуацію в Україні, що треба прийняти, підтримати себе, продовжувати, допомагати іншим, працювати і вже планувати те, що називається growth mindset, да? Пропланувати майбутнє. А ще на чому тут хотіла зупинитись, ми завжди працюємо з дітьми співробітників. Це було ще й до війни, а наразі ми посилили цю історію. У нас був такий проєкт «Дитячий фронт допомоги». Ми хотіли, щоб діти на своєму рівні також зробили цей внесок в нашу подальшу перемогу. І 3 тижні активностей, де вони малювали, щось робили, і в кінці ми ці малюнки виставляли на аукціон, збирали донати для наших людей, які в ЗСУ. Ну, тобто дуже такий душевний, класний проєкт. Ну, про ретрити, я думаю, марафони, ви також це робите, це дуже класні штуки. А вебінарів у нас, я не знаю, ми їх не починали ще навіть рахувати, скільки було різних. І ви знаєте, на відміну від навіть ковідних часів, вебінари у нас користуються величезною популярністю. А це так, яким чином ми бачимо, що ми достукались до наших співробітників, люди почали піклуватись про себе. Так, другий фокус – психологічна підтримка. Тут я можу окрему презентацію робити, але буду намагатись швидко показати, як працює наша психологічна підтримка. Тобто, знову ж таки, ми відштовхувались від тих проблем, ситуацій, з якими людям нашим важко впоратись, і де ми вважаємо, потрібна психологічна підтримка. Причому не лише ми вважаємо, про це говорять люди в тих самих пульсах. Це про те, що психологічні проблеми, вони не можуть не позначитись на атмосфері в колективі, і, відповідно, ми маємо реагувати. Покажу, зупинюсь на таких ключових напрямках нашої психологічної підтримки. У кожного співробітника є 10 індивідуальних сесій з психологом, причому ці сесії можна використати як на себе, так і на будь-якого члена твоєї сім'ї, твоїх близьких. Це не стосується людей, у яких близькі люди в ЗСУ, або колеги, або нові колеги, які повернулися з ЗСУ, у них безлімітна ця історія. Що ще? У нас є, крім індивідуальних сесій, вебінари, групи підтримки. Наприклад, зараз у нас декілька груп стартували, це чоловіче коло, це такого з незвичного, це чоловіки, у яких сім'ї окремо живуть зараз за кордоном, відповідно, на наше здивування, дуже популярна група. Багато підліткових груп, психологів, ну, тобто всього, і ясно, що окремий величезний напрямок – це психологічна підтримка колег, які повернулись з ЗСУ, і наразі наші психологи говорять, що найбільша кількість звернень – це від рідних, від людей, які перебувають в постійній напрузі, у яких близькі в ЗСУ. Тому тут рятівні поради, інфографіки, ну, безліч всього, про яке я можу розказувати дуже довго. І комікс, яким чином ми бачимо, що люди відновлюються і радіємо цьому. Третій фокус, насправді, це перший фокус, да, це фізична безпека співробітників. Це базис такий. Якщо людина почуває себе в безпеці і знає, що його рідні в безпеці, рідні, близькі в безпеці, то, звісно, що ефективність роботи буде вища, залученість буде вища. Тому цілий у нас історія, цілий розділ присвячений безпеці співробітників, який спрямований на те, що ми не знаємо, що станеться завтра, але ми маємо бути готові і знати, як діяти у небезпечних ситуаціях. Ми розуміємо, що коли стається ця небезпечна ситуація, дуже важко зрозуміти, куди бігти, що робити. Тому ми цілий рік працюємо над тим, щоб у наших людей були певний план дій на різні ситуації. І у нас є цілий розділ «Обізнаний, значить захищений», курс «Воєнний стан», який пройшли всі наші співробітники, який знаходиться у кожного на робочому столі і вміщує безліч матеріалів, але серед них є 32 пам'ятки дій, крок 1, крок 2, крок 3, що робити в різних ситуаціях. Це, наприклад, хтось там замерз, обмороження, або у когось там інсульт, інфаркт, або поранення, або ядерна небезпека, і хімічна безпека і так далі. Ми просили наших людей роздруковувати ці інфографіки, мати на телефонах десь, якщо це станеться, щоб був певний план дій.
Ну, звісно, я не буду говорити про такі елементарні речі, як реагування на повітряну тривогу, укриття, це все є, без цього ніяк. І комікс, який показує, що ми сприймаємо цю інформацію і знаємо, як діяти. І четвертий фокус – екологічне лідерство. Наразі керівники мають підтримувати свою команду. І це дуже сильно відрізняється від того, що в лідера, який був до війни. І крім того, що підтримка ця важлива для команди, з'являється купа нових викликів. Один з них – це різність досвідів, на який ми робимо акцент, і те, що ми будемо працювати наступного року. У керівника мало того, що команди розкидані, бо у нас ми працюємо у remote режимі, віддаленому режимі. Крім цього, у всіх свій досвід. Хтось знаходиться в Україні, хтось за кордоном, хтось в ЗСУ, хтось не в ЗСУ, хтось заброньований. І важливо, щоб люди не знецінювали досвід іншого. І при цьому в колективі була нормальна атмосфера. Тому на керівниках лежить величезна відповідальність, і у нас також мільйон проєктів, які ми впроваджуємо на розвиток цього екологічного лідерства. Напрямки роботи. Ну, тут тільки скажу, що в цьому році ми дуже активно перейшли на розвиток лідерів як менторів і коучингів, пропрацювали залучення віддалених команд, ну і працюємо з пульсами, опитуваннями, які показують, підсвічують, в якому напрямку які проблеми. І не могли не сказати про останній такий проєкт «Реінтеграція ветеранів». У нас є програма 4.5.0, ви знаєте, що на мові військових це все спокійно. 4.5.0 нарешті вдома – це програма реінтеграції ветеранів, яку ми активно займаємось, це її напрямки, як ми поділили, ми готуємо колектив до повернення ветеранів, ми окремо робимо програму для ветерана, для менеджера і для HR, яких ми дуже сильно заглиблюємо і закликаємо працювати з цією темою. Це мій таймер каже, що 15 хвилин закінчились, і, власне, я також закінчилась, намагалась пробігти по всьому, по всім напрямкам. Знову ж таки, якщо вам цікаві якісь деталі, ми із задоволенням готові поділитися. Я дякую всім за увагу і за увагу. Це такий фінальний наш комікс, що наша програма підтримки добробуту та здоров'я працює, люди слухають, активність висока, люди відновлюються і готові працювати ефективно і працювати на нашу спільну перемогу. Я дякую за увагу. У мене все.
Світлана, я дуже дякую вам за професійність, чіткість. І я вражений тим, що ви розказали, тому що, знаєте, от зараз мені здається, що ще більша роль у middle менеджменту з'являється, те, що ви підтримуєте розвиток їх як менторів, як коучів, це просто я в захваті від цього. І за чоловічу групу хочу також подякувати <laughs> як чоловік, тому що мені здається, що іноді нам складніше, тому що ми якось, знаєте, маємо бути сильними і якось ніяковіємо просити про допомогу.
Дякую.
І те, що ваша компанія змогла зробити так, що українці змогли, можливо, вперше доторкнутися до професійної допомоги, в сенсі психологічної допомоги, терапевти. Мені здається, що як ми ще можемо зробити націю здоровіше, якщо ми не піклуємося про своїх співробітників і родини. Я просто хочу побажати всім нам, щоб було таких більше практик у різних компаній інших, щоб ми брали з вас приклад, тому що, мені здається, тоді буде і менше конфліктів і у побуті, і між різними регіонами, і ми будемо критично ставитися до і більш стабільно рухатися вперед. Вражений вашою роботою. Будь ласка, я вас вітаю з тим, що ви у фіналі, і я хочу попросити вас передати всім-всім, хто працював над цими різними проектами і програмами.
Дякую.
Дякую від нас, як від громадян, від ваших клієнтів, і побажати, щоб все було добре у всіх нас, безпечна вам робота.
Дуже дякую. Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую.